Погода в Україні скоро погіршиться, стане набагато холодніше, ніж є зараз. Холод накриє якраз на вихідні. Відчутне зниження температури буде у суботу, 7 жовтня. В суботу і неділю по всій території нашої держави вночі триматиметься температура повітря від +4 до +10, а вдень вона становитиме від +10 до +16. За словами синоптиків, це будуть найпрохолодніші дні найближчим часом. За їх даними, на вихідних переважатиме похмура погода, можливе навіть утворення циклону 8 числа з північного заходу, тому надійде прохолода, можливо також посилення вітру. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Але вже потім, 9-10 жовтня, на наступний тиждень знов-таки вже переважно без опадів, тобто знову буде певне підвищення температури повітря. Знову на нашу територію буде впливати поле високого тиску, антициклон, який забезпечить більш спокійну погоду без опадів. Також, за даними синоптиків, на цьому тижні можливе настання метеорологічної осені в Україні. Швидше за все, до кінця цього тижня якраз і буде цей період. Про похолодання на цьому тижні каже синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, у неділю температура по всій Україні вдень знизиться до +7 +12, вночі буде +2 +7, а у західних областях місцями заморозки від 0 до -3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!